Подивимось сьогодні в PhotoPea, як можна, власне, одне зображення накласти на інше із використанням цікавих ефектів. Ну, давайте дивіться, у нас є два зображення. У нас є одне зображення, тут є сходинки. Так, і є друге зображення також. Ось у нас є фон. Так, і ми зробимо так, щоб у нас було, власне, на сходинках, щоб у нас знаходився наче килим. Так? Тобто зробимо, наприклад, ось такий зелений, у нас буде типу килима. Давайте спробуємо це зробити. Так, завантажуємо, власне, Photopea. Так, одне зображення спочатку, потім завантажуємо інше зображення. Так, у нас воно на різних шарах. Так, давайте шари переставимо. Так, ось таке зображення буде у нас зверху. Давайте трошки збільшимо, щоб нам було зручніше працювати. Так, тепер давайте, власне, виберемо редагувати. У нас буде трансформувати спотворення. Так, обираємо наступним чином. Дивіться, давайте його спотворимо. Так, і давайте, власне, його ось таким чином. Давайте його сюди, власне, давайте його розташуємо спочатку якось так. А далі потім будемо правити. Тобто у нас буде килим, наче так. Тобто, або, наприклад, якась доріжка, тобто щось таке, да, цікаве. Тобто ось такий буде ефект. Ну, давайте розташуємо сюди, сюди трошки. Так, ось так. Так, і давайте, власне, сюди, ну, трошки давайте ось так. Ну, думаю, в принципі, спочатку вистачить. Ну, дивіться, поки у нас це не доріжка, тобто це видно, да, що це просто у нас якась площина. Тобто у нас <clears throat> не дуже цікаво. Давайте зробимо, щоб воно дійсно було як доріжка, тобто як певна, скажімо так, килимова доріжка. Так, давайте тепер, <clears throat> власне, виберемо редагувати. І у нас тут є Perspective Warp. Тобто це ми будемо, власне, спотворювати, викривляти, власне, наше, скажімо так, зображення. Так, вибираємо Perspective Warp. Так, і давайте також, власне, збільшимо, щоб нам було зручніше працювати. Так, давайте зараз якось відмасштабуємо. Так, і давайте, власне, так, використовуємо тепер, заходимо в Perspective Warp. Так, і, власне, давайте обмалюємо просто так, спочатку у нас використовується layout. І давайте, власне, обмалюємо все наше просто зображення. Так, ось таким чином. Так, давайте сюди. Так, нам потрібна ось ця частинка. Так, ось так якось ставимо. Так, потрібно також зверху. Давайте ще поставимо один. Так, ну я, власне, виділив необхідні області, які потрібні для редагування. Так, переключаємо layout на Warp. Так, і тепер можна, власне, творити нашу магію. Так, дивіться, давайте, власне, спробуємо зробити спотворення. Так, бачите, у нас переміщується також.
Так, переміщується, власне, наш малюнок. І можна зараз робити певні перетворення. Бачите, ось таким чином ми будемо робити ефект килима, так? Ага, ось тут у нас вже готово. Так, тут також більш-менш. Так, ось таким чином ефект у нас накладеного килима. Так, виходить, бачите, ось таким чином у нас все це відбувається. Так, ось таким чином сюди. Так, давайте трошки це все сюди. Ось так. Так, повернемо. І також сюди трошки ось так. Так, трошки тепер сюди. Так, ось так, щоб воно виглядало більш-менш на око, щоб воно більш-менш було видно. Так, трошки сюди. Угу. Так, і, власне, давайте також трошки ось так. Ну, нехай буде, наприклад, ось сюди. І трошки сюди, ось таким чином. Так, ось у нас уже, власне, готовий ефект вийшов. Бачите, ось такі у нас сходинки цікаві. Тобто, в принципі, ну, можна, якщо ще там охайніше попрацювати, буде досить реалістично виглядати. Ну і зараз вже досить непогано, як бачу, тобто все, в принципі, так виглядає досить цікаво. Ну, давайте тут також трошки ще, власне, підпрацюємо, трошки ось тут, щоб воно було добре видно. Так, що це у нас дійсно килим. Так, і ось таким чином, бачите, у нас все це виглядає. Тобто ось таким чином ми замостили килимом, власне, наші сходинки. Так, ну, в принципі, тепер можна це зберігати. Бачите, ось такий у нас вийшов ефект. Можна ще погратися, бачите, тут є, наприклад, множення. Бачите, ось зробити також можна тут погратися з різними ефектами. І також отримати ефект, який вам потрібен. Так? Тобто колірний тон є, наприклад, є також тут розділення, є різні цікаві ефекти. Колір також, бачите, ось тут дійсно виглядає, як наче там фарбою трошки пофарбували. Тобто, в принципі, тут можна створювати різні такі цікаві ефекти. Наприклад, екран. Ось такий є ефект цікавий, бачите, тобто у нас дійсно тут. Ну, давайте оберемо звичайний, нехай буде звичайний. В принципі, тут також видно, що у нас дійсно тут є якісь сходинки, так? Тобто, в принципі, тут можна подивитися, що тут дійсно щось таке цікаве є. Так, ну, можна, наприклад, ще для реалістичності просто домалювати, наприклад, показати якісь там, наприклад, написи або щось таке можна показати для більшої реалістичності. Ну, тут у нас, власне, вже видно, що сходинки, в принципі, у нас є. І тут є певні ось такі ось злами, так, тобто, в принципі, це все є. Ну, можна для більшої реалістичності ще намалювати, наприклад, зробити або зробити трошки прозорість, змінити. Можна трошки поміняти прозорість, і воно, бачите, у вас буде так ось, як у нас коврик, так? Тобто у нас дійсно виглядає ось таким чином, наче у нас коврик дійсно тут є. І можна також трошки змінювати ефект прозорості різний, тобто задавати там, який вам подобається більше, так? Тобто можна задати також сюди текст.
Давайте задамо зверху ще, наприклад, напишемо welcome, наприклад. Так, ну давайте ось, нехай буде, наприклад, ось тут. Так, і давайте напишемо welcome. Наприклад, ось такий текст. Нехай буде у нас, наприклад, синій, ось таким чином. Так, є у нас так. Так, тепер дивіться, давайте все це перетворимо. Давайте перетворимо на фігуру. Так, і тепер можна редагувати, можна робити, у нас буде трансформувати. І можна також, власне, спотворення застосувати. І ось таким чином можна, власне, її сюди вписати. Тобто, що вона наче у нас на коврі, так? Тобто, ось таким чином напис у нас на коврі, можна такий ось ефект, власне, зробити. Так? Тобто, бачите, ось все просто. Можна зробити також, у нас тут є вільна трансформація, наприклад, трошки потрібно перенести, якщо можна ось так зробити. Тобто ось так можна зробити. Так, ось так це буде виглядати. Бачите, тобто напис якийсь зробити, можна тут ще на сходинках також написи зробити, або якісь там намалювати щось цікаве. Тобто ось так все виглядає. Всім дякую за увагу. До